Павло Глазовий. Вовча контора. Вовк пішов по службі вгору. Він глава контори, що дає у лісі звірам ордери на нори. Причвалав ведмідь до нього зі старого гаю і промовив: Я колоди все життя тягаю. Підшукай барліг для мене. Я прошу, як брата. Глянь, у мене від роботи спина вже горбата. Напиши мені заяву, відповів зубатий. Ти на черзі в мене будеш триста сорок п'ятий. А увечері зустріла вовчика лисичка, молоденька та гарненька, краля молодичка. Тільки хвостиком крутнула вліво, вправо, вгору і одержала без черги триметрову нору. Що я маю на увазі і про що помовка? Знаю я брудного типа, схожого на вовка, не своє добро, народне, обома руками роздає він тим, що крутять перед ним хвостами.